На зв'язку Наталія Гуменюк. Далі начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю, рада бачити.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, раді бачити вас в нашому ефірі. Дякую, що долучаєтесь. Я, знаєте, що хочу розпочати? Ми сьогодні в новинах о десятій годині наводили заяву радника Офісу президента Михайла Подоляка. Він говорить про те, що три хвилі масованої атаки можуть бути двадцять четвертого лютого. Тобто на двадцять четверте, з його слів, росіяни матимуть можливості накопити сили, щоб вдарити по Україні. Чи поділяєте ви цю тезу і чи бачите ви, що зараз Російська Федерація е, накопичує певні сили для того, щоб завдати нам удару наступного тижня?
Так, ми спираємось, по-перше, на аналітику, по-друге, на спостереження. Тобто аналітика свідчить, що вони мають тактику таку періодичних атак з повітря, атак, які призводять до дисбалансу в загальному суспільстві, не пов'язані з безпосереднім веденням бойових дій на лінії фронту, а якраз з психологічним, економічним тиском на населення України, зокрема в тилових регіонах. Вони витримують, як правило, десять-чотирнадцять днів. Це потрібний час для підготовки до масованого ракетного удару. Ми бачимо, що кількість ракет в них стрімко закінчується, і вони це усвідомлюють також. <clears throat> Під тиском санкцій вони не можуть так швидко відновляти виробництво і е, поповнювати свої запаси, а отже мають економити. Е, економія проявляється в тому, що вони вишукують інші способи ураження, зокрема е, за підтримки Ірану е, це дрони камікадзе. Крім того, нагадаю, в них є і власні дрони типу «Ланцет» такого ж, такої ж спрямованості, е, і вони їх теж застосовують. Е, також ми бачимо, що вони намагаються комбінувати системи повітря-земля, повітря, море-земля, оскільки ракети різних систем використовувати, оскільки намагаються виснажувати нашу протиповітряну оборону, тому що її результативність якраз заважає втілювати їм ті самі плани масованих ракетних атак. Що можемо говорити наразі? Наразі ми бачимо, що є підготовка інструкторів, які будуть запускати дрони, є постачання дронів з Ірану на територію Росії, а отже означає, що вони можуть бути застосовані. Напевно, що їх не дуже багато, оскільки вони останнім часом використовують їх невеличкими групами такими.
Е, Також вони намагаються застосовувати таке собі, ну не скажеш навіть ноу-хау чи ноу-хау якесь, а все ж таки більш old school, це ті кулі, якими намагаються вишукувати наші системи протиповітряної оборони. Тобто їх цікавить, наскільки ми готові протидіяти, а означає це, що вони планують здійснити таку атаку.
Угу.
Знов таки повертаємось до цілей, які при цьому можуть бути пріоритетними. Це об'єкти критичної інфраструктури і військові об'єкти, це зрозуміло.
І ще є небезпека того, що вже якщо говорити про повітря, те, що вони на кордонах накопичують літаки і гелікоптери, ми говоримо також про це в ефірах, це ем, підготовка до наступу, фактично підготовка до наступу, який вже почався.
Ну, знов дивіться, пам'ятаємо про те, Пам'ятаємо про те, що війна в нас гібридна, і вкиди інформаційні, якщо вони лунають, значить це комусь та потрібно. Тобто це не може, не завжди це може бути чиста аналітика. Накопичення авіації, зокрема на кордонах, безпосередньо на кордонах, з огляду такого вдумливого аналізу, ну, не дуже розумна річ насправді.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що наші бавовнятка мають таку підвищену летючість, і їм сягнути навіть Енгельсу було не проблема. А не кажучи вже про накопичення авіації вздовж кордонів. Тому е, таке накопичення може бути як нагнітання ситуації, розумієте? Воно більш ситуативне, е, створене для того, щоб склалося враження, що все накопичується, все готується, і е, це складає певний психологічний тиск також. Ми реально контролюємо і відстежуємо справжній стан справ, де авіація, що вона робить і чому їй потрібно, наприклад, ті самі десять-чотирнадцять діб для злагодженості дій, зокрема з надводними ракетоносіями, для відпрацювання тієї операції, яка потім перетворюється в масовану ракетну атаку. Тому військові аналітики спостерігають за тим, що насправді відбувається, і довіряти треба дійсно тим джерелам, які повідомляють і сповіщають інформацію, на яку слід реагувати. Пам'ятати, що ворог буде атакувати, і не обов'язково чекати конкретної дати. Ракетні атаки, я неодноразово це повторювала, можливі і точкові, і вони не менш болючі, ніж масовані ракетні удари.
Як ви вважаєте, пані Наталю, чи взяв зараз ворог тактику нічних атак? Я просто аналізую події останніх днів.
Це вибухи лунали вночі і в Сумах. Так, у мене там просто батьки живуть, то казали, що було дуже гучно, давненько такого не було. От саме вночі. Учора в Харкові так само вночі. Ось ці нічні атаки, з чим ви їх пов'язуєте, чи може це стати такою постійною тенденцією?
Прифронтові території, які можуть обстрілюватись наземною зброєю, зокрема такої дальності ураження, дійсно, як правило, можуть максимально потерпати саме серед ночі, оскільки це дозволяє все ж таки більш приховати свої дії ворогу в тому числі. І е, саме це, через це вони можуть використовувати саме нічний час для таких масованих атак з наземної зброї.
Питання від наших глядачів, пані Наталю, що це були за фальш-цілі? Це ми їх збивали чи справжні ракети? Це, вочевидь, глядачі згадують останні обстріли ракетні.
Пам'ятаємо про те, що запас ракет у ворога закінчується. Це говорить про те, що часом вони використовують не повністю споряджені ракети, тобто з за, за, застарілих таких запасів, для того, щоб вивідувати, де спрацює П П О. Тобто це ракета не споряджена для ураження конкретної цілі, а споряджена для провокації роботи П П О. По-перше, це і витрачання сил і засобів П П О, і е, вимотування їх, так скажемо, і відволікання в тому числі, і виявлення самої позиції, звідки спрацювало П П О. Саме тому ми безперервно повторюємо, під час масованих ракетних атак не можна повідомляти навіть факт спрацювання протиповітряної оборони, тому що ворог за цим пильнує дуже щільно.
Але питання, вочевидь, Наталю, наскільки я зрозуміла, від глядачів було, то, то ми вчора збивали фальш-цілі чи справжні ракети?
Ми збиваємо все, що ворог спрямовує в наш бік, тому що навіть якщо це фальш-ціль, вона може бути якраз для того, щоб виявити П П О.
Угу.
Але е, наша тактика передбачає протидію і цьому напрямку, і гарантувати, що це фальш-ціль в момент, коли ракета е, летить, ми не можемо. Ми захищаємо всіх в Україні.
Як ви прокоментуєте, пані Наталю, останні вибухи на Кримському півострові, зокрема?
Я вже говорила і знов повторю, що Крим – це Україна, і в Україні триває війна. Тому майже на всій території України лунають вибухи. І тим, хто відчуває себе в Криму українцем, треба розуміти і усвідомлювати, що війна триває на всій території, ми визволяємо всі території наші, захоплені ворогом. А тим, хто так скажемо, понаїхали, треба зрозуміти і усвідомити. Ми будемо виборювати територію і виборемо її обов'язково. Тож треба розуміти, війна триває. Якщо вона їх не влаштовує, чемодан, вокзал, ну і далі.
Золоті слова. Підтримую. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ще давайте проговоримо, яка ситуація зараз, зокрема, у Херсонській області. Я бачила ваше повідомлення про те, що там на тимчасово окупованій території виникають певні бунти, і навіть туди завозили чи завозять, продовжують зараз, ви скажете, росгвардійців для того, щоб, ну, придушувати так, ці повстання, якщо це можна так назвати. То яка ситуація зараз на Херсонщині, що вам відомо? Давайте так, що з нашого боку, що з їхнього.
Наша контрбатарейна боротьба досить результативна, і, зокрема, за минулу добу нами знищено на лівобережжі п'ять складів з боєприпасами, спостережний пункт, дві великокаліберні гармати типу «Гіацинт» і пускову установку С триста. Це все результативна робота, в тому числі і авіації, і ракетно-артилерійських підрозділів. Зокрема, нами знищено також і два пункти зосередження особового складу, і вже підтверджено втрата ворога до двадцяти, до двадцяти окупантів. Це все говорить про те, що їм досить неспокійно на тій частині Херсонщини, на лівому березі. Те, що їх місця базування і вогневі позиції, з яких вони обстрілюють мирне населення правобережжя, викриваються, і в тому числі місцевим населенням, і передаються відповідні координати, по яких ми можемо спрацювати. Ми працюємо в співпраці з рухом спротиву, і це є результат. Саме тому в них знов відбувається певне дежавю, оскільки така ситуація в них була і на правому березі, коли їх спорядження, їх запаси, їх логістика нищиться щодня. Вони бачать, що немає можливості поновити ці всі резерви. Вони розуміють, що вони недоспоряджені, недоозброєні і кинуті як живий щит на оборонні рубежі. Наразі свіжомобілізованих, яких туди завезли минулого місяця, займаються виготовленням оборонних споруд на Запорізькому напрямку, в тому числі, і в більш поглибленому від лівого берега, від урізу води, тому що усвідомлюють, що якщо будуть ближче, то там постійно сягає наша артилерія, і їм треба будувати наступні рубежі, де ми не достигаємо поки що, поки не, не отримали далекобійну зброю.
Саме тому, відповідно, в морально-психологічному складі ворога відбуваються певні проріхи такі, які і призвана латати ось та команда росгвардійців у кількості двісті людей, яка приїхала на Херсонщину, не тільки посилити поліцейські заходи серед місцевого населення з виявлення тих, хто співпрацює з силами оборони України, а й для того, щоб впорядкувати оті самі бунти серед своїх же свіжомобілізованих.
Зрозуміло. Пані Наталю, ну а як ви нам оціните загалом ситуацію на півдні? Маю на увазі про кількість особового складу, можливо, є тенденція для того, що вона може збільшуватися на півдні. Так само з приводу техніки, чи фіксуєте ви певне накопичення тієї чи іншої техніки? Чи е, виходять, приїжджають на південь ті, хто на перегрупування, ті, хто воював на сході, приміром, нашої держави?
Так, ми бачимо, перегрупування відбувається, тому що дійсно південь наразі використовується як така база відновлення для особового складу, який потерпав в них на сході у окупантів, і як база підготовки того самого мобресурсу, який вони вже привезли, але ще не навчили. Ось тут вони і продовжують їх навчати. Критичної збільшості, критичного збільшення особового складу або техніки підтягування там не фіксується поки що. Ми знаємо кількість угруповання і усвідомлюємо потужності, якими вони наразі маневрують в тому числі, і продовжуємо контрбатарейну роботу з приводу того, щоб їх потужності постійно зникали.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за те, що маєте можливість виходити до нас в ефір і говорити з нашими глядачами. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.